У нас в наявності гібридний Ford Escape, це двадцять перший рік. Двигун об'ємом два з половиною літра на передньому приводі, плюс гібридна установка. В парі вони працюють ідеально. При самих таких печальних розкладах витрати пального будуть в межах семи з половиною літрів. Але в основному це може бути і п'ять з половиною, і шість в межах міста. Машина з шикарним набором додаткових опцій, з мінімальним пробігом по Україні, з цілою безпекою з Америки і дійсно з мінімальним боковим ударом. Опцій в нього дуже багато, починаючи від ось такого яскравого червоного кольору. Він на сонці переливається від червоного до помаранчевого. У нас в комплекті оригінальні легкосплавні диски, всесезонна гума Bridgestone. Є ще комплект абсолютно нової зимової гуми, яка не була в експлуатації. Оптика галогенна, але з лінзою. Є безключовий доступ, дуже багато безпекових опцій, верніше не дуже багато, а абсолютно всі тут вони є. Ось такий кодовий замок на двері водійській, електрорегулювання водійського сидіння, світлий тканинний салон. До речі, у Форда дуже прикольна якість тканини, за ним дуже легко доглядати. Шкіряний мультируль з підігрівом, датчик світла. Ось така в нього панель приладів, комбінована, механічна плюс цифрова. Пробіг по Україні сімдесят, скажімо, сімдесят одна тисяча кілометрів. Є запуск двигуна з кнопки, є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, підігрів руля. Безпекові опції такі як адаптивний круїз-контроль, контроль утримання смуги руху, а також є контроль сліпих зон в дзеркалах. Система вже повністю прошита під наші стандарти. Є навігація. До речі, ця машина також може роздавати і інтернет. Сюди можна ставити чотири джі карточку, сімку, і буде Wi-Fi точка. Коробка тут варіатор. На всіх гібридних машинах стоїть варіаторна коробка. Електронний ручник, автохолд і вибір режимів руху. До речі, дійсно відчувається відмінність, наприклад, між екорежимом, між режимом сніг. Машина веде себе зовсім по-іншому. Як я вже казав, безпека була ціла. Стан салону доглянутий. Власниця одна в Україні. На цій машині проїхала дуже і дуже мало. Ось такий другий ряд. Місця достатньо. До речі, сидіння другого ряду, вони їздять вперед-назад. Так само спинка має кілька кутів нахилу. І ще одна із додаткових опцій в цій машині – це електропривод багажника. Хороша середня комплектація із дійсно класним набором додаткових опцій. В комплекті маємо також домкрат і оригінальну докатку.
Машина знаходиться в Києві, можливий тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, п'ять. І, на мою думку, серед гібридів в ціновому діапазоні до двадцяти п'яти кращого варіанту на сьогоднішній день серед кросоверів не знайти. Бо той же самий Toyota рав чотири, це його прямий конкурент, там прайс починається від тридцяти тисяч за базову комплектацію. Тут у нас повноцінна середня комплектація, а з таким набором опцій це вже практично і максималка. За двадцять п'ять п'ятсот з двома комплектами гуми, як на мене, оптимальний варіант з чесним пробігом сімдесят одну тисячу кілометрів. Всіх бажаючих запрошуємо до нас на тест-драйв і всім гарного дня!